Ось з вирію тихо летять журавлі, додому здалеку вертають. З собою весняне тепло на крилі несуть, бо його всі чекають. Не чути тих криків журливих з-під хмар, що в осінь пронизують небо. Тож в серце із болем не ляже тягар, щоб душу гнітити безмежно. Нема хвилювання за наших птахів, вони долетіли додому. Пройти через що із них кожен зумів, не знати тепер вже нікому. Тепер вже лиш радість, тепло і весна, де все зацвітає й розмаєм. В усіх журавлів клопітка йде пора, зростить журавлят в ріднім краї. В усіх журавлів клопітка йде пора, зростить журавля в ріднім краї.